Відтепер закарпатці можуть придбати паливну деревину через державну платформу «ДроваЄ». Запрацював інтернет-магазин на початку цього тижня. В ньому громадяни можуть ознайомитись з продукцією, цінами та знайти найближчого постачальника дров. Загалом на платформі зареєстровано п'ятнадцять держпідприємств. За потреби можна замовити й доставку продукції. За рік кожен громадянин має право придбати не більше п'ятнадцяти кубометрів дров. Посилання на платформу опубліковано на офіційних сторінках в соцмережах Закарпатської О В А.
По всій території Закарпатської області пересічні громадяни можуть замовити паливні дрова і швидко отримати, уникаючи тих бюрократичних процедур, які були до сьогоднішнього часу. Є відповідний сайт дрова крапка гов крапка ю а. Кожен громадянин може перейти за цим посиланням і за відповідним сформувати замовлення. Нажимаю, ідентифікується через ай ді гов крапка ю а, це через платформу ну, самої системи Дія. Проходить реєстраційні процедури, заходить у відповідний кабінет і вже там по мірі своєї потреби формулює саме замовлення.